Перший день повномасштабної війни для мене, ну і в принципі, як і для всіх, почався дуже так раптово і неочікувано, несподівано. В мене в цей день мала бути дуже важлива зустріч з дуже важливою людиною. І коли я побачив, що люди, які представляють інтереси цієї людини, відмінили зустріч через війну, і тоді я вже зрозумів, що дійсно щось серйозне, щось трапилось. Тому перший день повномасштабного вторгнення о 6 вечора я вже був майже в Харкові. Тобто я їхав у Харків з деякими подаруночками для гостів непроханих. В цілому, в лавах Збройних сил України я під час повномасштабного вторгнення фактично з 30 березня. Потім, вже будучи штатною одиницею, так би мовити, війська, боронив нашу країну на Херсонському напрямку в складі розвідувального підрозділу. І під час чергового виконання роботи, так би мовити, ми з побратимами були викриті ворогом, нас запілінгували Орланом і просто в координати прямою наводкою з танку вдарили так, що хіба ноги по селу порозліталися. Евакуювали геть швидко. Поранений я був досить важко. Справа в тому, що мені, крім травматичної ампутації ноги, ще вражено було праву руку, легені, ліву ногу. Через це було досить важко накладати самому собі турнікет. Покликав побратима, кричу: «Заєць». Скільки мату там було після слова «заєць». Кажу: закрути мене, бо я зараз геть витечу до біса. Але заєць, я його дуже люблю, поважаю. Ще до поранення в нього така фішка була, він, взагалі ми там час від часу ходили собі в магазин. І він завжди, коли повертався з магазину, приносив цілий такий кульок цукерок і всім роздавав, казав, це вам від зайчика. <laughs> Дуже йому вдячний за те, що закрутив мене тоді. Далі все стандартно, як у всіх, важка, довга реабілітація, лікування, соціалізація. Це, певно, був лютий місяць, тому що я, як зараз пам'ятаю, хуртовина така страшна, місто Львів, снігу валить просто страшне, вітер такий дме просто. Але все одно над цими милицями, з цим протезом він мені, ну, типа, я його перший раз надів і, типа, кажу, та все, знімай, типа, ну, там, дома в реабілітації. Я говорю, який знімай, де знімай? Говорю, я все, я одел, все, одна нога, ось друга. Ну, типа, в смысле, снимай. Мені, ну, що, мені йти ще в машину, там, по делам куда-то їхати. Ні, не буду нічого знімати. І отак от і пішов собі, воно мені заважає, воно якесь Якась, але все одно, типу, мусиш іти. Взяв і що, і пішов на протезі. Я і досі проходжу реабілітацію. Вівторок, четвер я ходжу, займаюсь з реабілітологом, досить потужні, класні хлопці. Я їм дуже прям безмежно вдячний. Ну, просто зробили такий, ну, прям шалений, приголомшливий для мене результат. Ну, тобто мені майже 30 років. І ставити ось так просто на собі хрест, ну, здрасте. Я у різних підрозділах послужив, да? Я хоч і молодий, але загалом я службі у силових структурах з своїх 29 присвятив майже 8. І, ну, для мене просто взяти і опустити руки якось. Ну, це ні, я так не можу, я так не буду, я буду далі рухатись. Ну, на жаль, вже не можу лазити по посадках та когось або щось притягувати на базу. Але нічого, я знайду себе, я вирішу, як далі мені бути. І хлопці також, я вважаю, що мусять, якщо вже так сталося, то треба прийняти це, і просто рухатись далі. То я не бачу жодних обмежень. Обмеження лише ми самі собі створюємо у своїй власній голові. Ось в мене одна нога залізна, інша, ну, трішки робить, трішки не робить. І я кожен день ходжу на п'ятий поверх пішки, і повірте, я за день можу збігати туди-сюди, ну, разів, я не знаю, 4-5 за день. І це, ну, це не досягнення, це просто побут. Я ще й на автомобілі їжджу, на будь-якому, на механіці, на автоматі, ну, типу, мені байдуже. Ну, нема ноги, то я палку візьму, типу, вмісто ноги палкою понажимаю педалі, що, ну, що проблеми нет. Я просто, якщо щось хочу, досягаю мети і все.